Вітаю вас, брати і сестри, Божого благословіння, і хай Господь нам допоможе проходити всі випробування з Його допомогою. Тому що ми з Ним, а Він з нами. І ми тоді являємося силу, сила Господня являється в цьому, тому що коли людина разом з Богом може в спільності робити Його справу, це так важливо. І сьогодні хочу сказати, щоб ми з вами е, надіялися на Господа, да, сподівалися на Господа. Це важливо. Написано, нехай, е, як Псалом сто тридцятий, третій вірш написано, нехай сподівається Ізраїль на Господа віднині і навіки. Це важливо нам зрозуміти, тому що ізраїльський народ, він, е, коли вертався з полону, це було е, дуже важливо для того, щоб вони розуміли, що багато кроків е, їм треба було пройти, і багато років пройшло з минулого того часу, як вони були викрадені на чужину, але Бог завжди виконував свої обіцянки, і тепер вони йшли додому, е, обіц-, е, до Єрусалиму. Тому що Господь був вірний в своїх обіцянках. І протягом всього шляху ізраїльський народ, вони співали псалми, вони славили Господа, вони казали, що Бог вірний своїм обіцянкам, і вони бажали повернутися на свою батьківщину, і е, це, це їм не заважало нічого, тому що вони надіялися на нього. Вони знали, що Бог вірний своїм обіцянкам, і він держав їх. І багато хто з них був поранені, багато хто із них були е, струджені, але ніколи, е, вони ніколи не бачили тієї землі предків, де вони знаходилися, де їхні предки знаходилися. Але е, <clears throat> змінилося покоління, змінилося все. Але надія на повернення, вона залишалася і вона не згасла в серці е, частину народу. Це важливо нам сьогодні, також як людям, які також знаходяться в розпорошенні. Це також важливо відчуття того, що надія на Господа – це важлива частина, що Бог вірний своїм обіцянкам і в свій час кожен із вас, із нас повернеться до, додому і також повертається до Господа. І ця наша надія, сподівання на Господа – це важлива частина нашого життя. Благословляю вас, щоб у вас було це в серці. Як Давид казав, що нехай, нехай надходить Ізраїль на, надіється Ізраїль на Господа відтепер і навіки. Амінь.